Отже, давайте тепер спробуємо залогінитись за нашим аккаунтом. Ви натискаєте на кнопку Login і входите як вчитель. Я входжу за допомогою Google, тобто проходить стандартна процедура автоматичної реєстрації або верифікації. І таким чином ми потрапляємо в головне меню нашого сервісу TinkerCAD. З лівої сторони ви бачите основне меню, з яким ми будемо потрошку ознайомлюватись пізніше. Але зараз в першу чергу зайдіть, будь ласка, в ось це меню і давайте роздивимося, які тут є опції у нас в головному меню. Якщо я натисну на свою, свій логін, то я побачу ті роботи, які зараз розшарені в бібліотеці TinkerCAD, тобто три де-дизайн, схеми і за допомогою програмування кодів. Якщо ви хочете виправити якісь деталі свого профілю, натисніть на ось цю кнопку Edit Profile, і ви потрапляєте в ось таке меню. Тут ви можете додати свою фотографію, можете змінити, як буде відображатися ваш логін на сайті. Далі тут можна також налаштувати і подивитися деталі того, як ви авторизуєтесь. Можна трошечки написати про себе, вибрати меню, хто ви є, чим ви займаєтесь і для чого ви використовуєте цей сайт. Ну і якщо треба, то розлогінитись на всіх девайсах. Також ви побачите ось цю опцію, яка називається Your Kids. Тут ви можете реєструвати своїх власних дітей. Тут у мене, звісно, не мої діти зареєстровані, а ті діти, які хотіли верифікуватися і зв'язатися зі мною за допомогою свого Google аккаунту. Тобто, по суті, через це вікно ви можете додавати, змінювати паролі своїх учнів, які зайшли за допомогою Google аккаунтів. Так, давайте роздивимося, що тут ще. Тут ви можете створити новий аккаунт, тут є ваші власні розробітки, тут будуть різні повідомлення, які надходять або від сайту, ну в більшості випадків саме від сайту, або від інших користувачів. Також є меню Settings, на який ми зайшли просто через інший, іншу кнопочку, і є меню Мої класи, з яким ми ознайомимось трошечки пізніше. Тому на цьому модулі у мене все. Ми зустрінемось у наступному відео і поглибимо свої знання про інтерфейс цього додатку.